Цікаво, що новий дві тисячі двадцять третій рік буде проходити під подвійним символом. Пухнастому, боязкому кролику доведеться уживатися із дряпкою-царапкою котиком. Тож бажаю всьому колективу коледжу взаємної підтримки, взаємоповаги, взаємодопомоги, а спілкування нехай зігріває тепла обліпиха.
Шановні колеги, любі студенти, щиро вітаю вас з прийдешнім Новим роком і різдвяними святами. Нехай новий рік принесе нам мир, спокій і добробут. А цей новорічний подарунок принесе нам гармонію, єдність і здійснення мрій у новому році.
З Новим роком! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у домі все в порядку.
Говорять, що новорічна ніч чарівна. І тому всі бажання, які ви забажаєте в цю ніч, мають збутися. Я бажаю всім нам миру, добра, злагоди, добробуту в сім'ях. Нехай новий рік принесе нам перемогу, а кожен день нового року буде радісним від спілкування. А для того, щоб усі бажання збулися, необхідно обов'язково подзвонити у чарівний дзвіночок.
Вітаю вас з прийдешніми святами і бажаю, щоб наступний дві тисячі двадцять третій рік приніс нам всім таку очікувану перемогу. І нехай в житті кожного з нас будуть свої власні перемоги, мрії здійснюються, а серця наповнюються вогнем.
Шановні наші викладачі, шановні студенти, вся наша коледжівська родина. Я щиро вітаю вас з новорічними різдвяними святами. І від всього серця дякую нашим викладачам за щоденну сумлінну працю і нашим любим студентам за навчання та розуміння. Бажаю всім мирного неба, великого людського щастя і близьких, і вірних людей поряд. І як символ добробуту і благополуччя дарую гномика.
Нас усіх об'єднує одне. Ми українці, волелюбний народ. І дві тисячі двадцять другий рік показав, які ми згуртовані та незламні. Тож у наступному році я бажаю, щоб у наших серцях не згасав вогонь єднання та прагнення до перемоги.
Хай кожен місяць прийдешнього року буде яскравим і незабутнім. Нехай дива трапляються частіше, ніж про них мріється.
Бажаю написати найкращий сценарій на весь рік, де буде успіх, благополуччя, везіння і, звичайно, щастя.
Нехай кролик на своїх м'якеньких лапках принесе радість, сміх, гарний настрій, тепло домашнього вогнища і затишок для всіх.
Бажаю, щоб попереду у нас були тільки хороші і світлі події, щоб нас оточували добрі та веселі люди, а в наших будинках було тепло і мирно.
Нехай цей рік принесе вам тільки щастя, здоров'я й удачі. Нехай в цьому році здійсняться всі ваші мрії.
Бажаю, щоб усі ми були живі і здорові, щоб займалися тим, що приносить нам задоволення.
Нехай цей рік буде щедрим, благополучним та переможним. З Новим роком!
А зима нас не лякає, ми її давно чекаєм, і нехай холод за вікном, ми у коледжі гуртом, нехай лютується хуртовина на нових зимових шинах. Я лечу, як дзвенить дзвінок, на урок до дітей, на урок. Та за обрієм ворог не спить, але ми під надійним щитом. Кожну ніч ми спокійно спимо, але ж свято давай почнемо. Ми спілкуємось ось так до ранку, і під кави філіжанку. Ми навчаємося, ось воно, зимове свято все замело.
Та за обрієм ворог не спить, та настане щаслива мить. День і ніч ми разом не спимо, перемогу наближаємо і навчаємось ми до ранку, і під кави філіжанку з задоволенням навчимо все, чого самі знаємо.